Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Зараз буде до нас доєднуватися. Пане Валерію, вітаємо вас. Доброго дня. Чи вечора вже.
Вітаю, друзі, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, ну, зрештою, інформаційний простір і наш, і наших західних партнерів і пишуть, і знімають, і розказують про те, що може змінитися Валерій Залужний на посаді головнокомандувача Зе Се У, з'явиться інша людина. Як ви собі це бачите, цей процес, і наскільки це реально, на ваше бачення?
Процес ви маєте на увазі з формальної точки зору чи загалом, що хотів поточнити? Бо формально це зрозуміло, є у нас порядок призначення та звільнення головнокомандувача. Це право надано законом президенту України. Відбувається за поданням, якщо я не помилю, можу помилятися, там є один, один такий нюанс. Призначення нібито за поданням міністра оборони, а звільнення навіть без погодження, тобто президент може сам. Ну, це вже формальність чисто бюрократична, але це у віданні Міністерства оборони в будь-якому випадку, президенту також. Тому, якщо ви за це, це маєте на увазі, то формально я це бачу так, а якщо політично, то це дещо інше, звичайно.
Ну, давайте про політику, звичайно. Наскільки це своєчасно, які наслідки матиме?
Так у нас же, у нас же Залужний – це ж не політична фігура. Залужний не політична фігура, значить тут політики не має бути.
Ну, це правда, але ж ми його так якось трошки самі накручуємо, так? Ну, по факту, як народ.
Ну, тоді, друзі, знаєте, питання до народу. Да? Ну, я перепрошую, не з іронії. Я зараз просто, ну, заакцентую увагу на тому, що Залужний жодного разу не заявляв про свої політичні амбіції. Ми говоримо про політику. І багато говорять не те, що люди про політику, а політики говорять про Залужного, доцільність або недоцільність його звільнення. Навіть там не військові експерти, знаєте, не експерти загалом, а політики. Бо, ну, вся історія зі звільненням, вони беруть початок від першого посту Володимира Ар'єва, депутата від Європейської солідарності, це ще було кілька місяців тому, а отримали продовження від Борислава Берези в понеділок, який опублікував у себе пост у телеграм-каналі, що за його інформацією сто відсотків залізобетонно це буде. Тому тут от якраз і політики політизують цей процес. А сам Залужний же не заявляв про свої політичні амбіції. Тому тут, ну, я перепрошую, якщо б Залужний заявив про політичні амбіції, ми б говорили про політику. Тому це цікавий момент, який про що, що ми маємо, що ми маємо обговорити.
Пане Валерію, ну ситуація просто вона сама по собі резонансна, і обговорювати можна з, з різних куточків. Наприклад, з військової точки зору, наскільки от ваше бачення, ну якщо є е, заміна персони такої, як Валерій Залужний, це до яких наслідків може призвести?
Ну, давайте так, я, звісно, ну, перепрошую, можливо, тут комусь не подобаються мої коментарі з приводу того, що там е, якось так по-дивному, да, це все відбувається. Але я підсвідомо так говорю і акцентую на тому, що ще раз ми повинні собі уяснити, що у військовій справі е, військову оцінку можуть дати військові, але е, ми ж не говоримо зараз про те, який генерал ефективніший, а який менш ефективний. Ну, от відверто. Тому що є командування, яке призначене, знову ж таки, е, в тому числі і Верховною Радою. Ми, якщо говоримо про цивільний сегмент, це міністр оборони, це цивільна особа, яка відповідає за цивільний контроль за Збройними силами України, це натівський стандарт. І є порядок призначення та звільнення головнокомандувача, який відбувається за поданням міністра оборони. Тому щодо військових наслідків або наслідків того, що в військовій сфері, ну, нам взагалі не доводиться це дискутувати. Будь-який військовий на цьому, на цій посаді буде виконувати точно так свої функції, якщо ти не Залужний, так як Залужний, буде командувати військами. Питання ефективності буде визначатися кількома критеріями. Як він бачить розвиток подій і так далі, які завдання перед ними ставляться. Політики ставлять завдання, військові їх виконують. Тому, друзі, тут ми мусимо розуміти, що щодо військової частини ми давати оцінку цим подіям в принципі не можемо, навіть військові. Ну, відверто. Військових людей, які навчені в Україні цій справі, їх чимало. Залужний в силу обставин, він був призначений, давайте нагадаємо глядачам, що до початку широкомасштабного на цю посаду, через початок широкомасштабного вторгнення, через політизацію його посади політиками, не ним, політиками, це треба зважити, він набув неабиякої ваги суспільної в Україні, і його просто, я зараз вважаю, використовують політики у своїх брудних політичних іграх. Говорити про причетність Залужного до цих процесів ми не можемо, тому що він не робить в цьому плані ніяких політичних заяв, так як військовий. Отут можна ставити крапку. Але всі розуміють, що сьогодні, ну, суспільство схвильоване цим. Якщо брати контент, аналіз зараз тих коментарів, які лунають від прихильників опозиційних політичних сил до Зеленського, від політичних сил і спікерів Офісу президента, вони кардинально різняться. Одні розповідають, що це буде катастрофа у суспільстві, інші, я маю на увазі прихильники е, Європейської солідарності, прихильники Офісу говорять, це нормальний, звичайний процес, нічого катастрофічного в цьому нема, просто зміна менеджменту. Людей так налаштували одне проти одного, що перетворили цю всю історію в політичний процес. Це треба пояснювати сьогодні. Я, ну і з вами, я при всій повазі до вашого каналу, до себе, там, до своєї роботи, ми не зможемо перебити цей сигнал. Якщо хтось зараз чує, мені просто хотілося, щоб вони з холодною головою зараз сприйняли цю інформацію.
Є процес зміни керівництва, він, він, ну, це нормальна історія. Згадайте історію із...
Пане Валерію, але реплять, е, хитаються, йдуть тріщини по ідеалу, ви ж розумієте?
Я ж вам пояснюю, чого зараз вони йдуть.
Ну так отож.
Вони накручені, вони накручені. Людей переконати, в принципі, нереально. Ну, зараз, щоб, от дивіться, отак, тому що, знаєте, все, завтра світ зупиниться. Я чую таких, ну, речей дуже багато. Знаєте, мені це десь нагадує е, історії. Я не буду зараз прізвища робити, щоб люди там не будували ці аналогії. Вони є ще з часів Радянського Союзу і пізніше в інших країнах. Що от, е, персоналізація, персоніфікація, персоніфікація політичних процесів. Це притаманно багатьом е, історіям. І це в нас було навіть вже в історії України. Тому просто пригадайте собі кожен, коли процес, який відбувається в Україні, його персоніфікують. А потім, врешті-решт, коли персона змінюється, змінюється ситуація, звісно, накладають там різні відбитки на це. І пояснюють, що, мовляв, так і так. Але нині, ну, дійсно, саме на цій, в цій історії багато хто будує, здобуває собі політичних дивідендів. І Залужний став заручником цієї ситуації.
Сто відсотків.
Ще раз наголошу, ще раз наголошу, свідомо чи ні, ми про це з вами не знаємо. Він коментарів з цього приводу ніколи не давав. Його публікація в сі ен ен, завершую, завершую, друзі, дякую за включення.
Пане Валерію,
Його публікація в сі ен ен, яка з'явилася вчора пізно ввечері, це такий, знаєте, хід уже ва-банк. Він показує там політичну складову. Стаття потребує дуже детального аналізу, ми сьогодні з колегами його проводили, там багато контраверсійних речей, на які варто зважати, і я вже бачу, що ЗМІ активно розбирають на деталі. Є плюси, а є й мінуси в його написаних матеріалах. І видно конфронтацію із владою. Ну, хоча, опять, знову ж таки, він же є сам влада.
ну так, по факту, але стаття така хороша, програмна, так? Пане Валерію, ось моя колега...
Ну, це ваша, це ваша оцінка, ви зараз говорите хороша чи програмна, а хочете, щоб я це підтвердив або спростував. Ще раз говорю, статтю не можна характеризувати хороша чи погана. Її треба розбирати детально.
Ну, не знаю, не знаю. Пане Валерію, мене у моєї...
Ну, це ваша думка. Якщо хочете, ми зробимо окрему програму з цього приводу і розберемо цю статтю детально. Але це не трьоххвилинна справа.
Можемо. Але ось мене колега хоче поставити вам питання, Юлія.
Ми, ми не повинні, я перепрошую, ми не повинні зараз характеризувати статтю Залужного як хороша чи погана.
Пане Валерію, доброго.
Це неправильно. Ми знову сіємо для е, людей, ну, неправильне зерно, бо вони сприймають, окей, це хорошо чи погано. Ми не розбираємо її.
Пане Валерію, давайте ми не будемо говорити, вона добра чи погана, ґрунтовна чи ні. Ми відійдемо від цього.
Ні, так це ж ви
Це я сказав.
Ми, так, ми підійдемо трішечки з іншого боку.
<laughs>
Чи може це бути, не знаю, таким фінальним акордом перед звільненням Валерія Залужного, для того, аби він окреслив якісь певні, не знаю, там вектори розвитку е, саме військового направлення нашої держави чи ні?
Так воно і є. В моєму переконанні, я це ще вчора робив аналіз, це стаття як фінальна і хід ва-банк, тому що загалом він зараз за, за ну, свої статті прописав про те, що державні інститути не спроможні виконувати ті завдання з забезпечення збільшення мобілізаційного ресурсу для виконання там певних завдань сил оборони. Тобто це ось база, на якій він спирається. І говорить і порівнює це як суттєвою перевагою в мобілізаційному ресурсі противника. Далі він говорить про неефективність санкційної політики, відсутність снарядів і так далі, і окреслює якісь там ну, моменти. І зважте, що ця стаття з'явилася фактично в період, коли ну, може відбутися його звільнення. Звільно, звісно, що це прив'язувати безпосередньо не зовсім нібито і варто було б до його звільнення, але на тлі чуток. Тут риторичне запитання, а чому стаття не з'явилася тиждень, два, три тому, перед Новим роком? Одну він публікував The Economist у листопаді місяці, вона також стала приводом для скандалу з Офісом Президента. І вже вчора, навіть пізно ввечері, спікери від Офісу Президента робили заяви про те, що це неправильно, що він публікував статтю сі ен ен, а не прийшов до неї до Зеленського. Ну, тобто я через що й говорю, що воно є ва-банком, але по самій структурі статті, ще раз наголошу, там не можна давати оцінки добре чи погано.
Угу. Так, зрозуміло, зафіксували, почули. Дякуємо вам за роз'яснення і за вашу позицію.
Навзаєм.
А Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був із нами на зв'язку.